Кокаїн і п'ятнадцять мільйонів. Просте життя непростого поліцейського. Хто вбив президента Ірану і що це означає для України? Повістки роздаватимуть на роботі, оновлення закону про мобілізацію. Хлопець застрелився прямо в тирі. Чоловік вдарив ножем поліцейського. Водій не поділив щось із повією. Драма в київській маршрутці. Прорив окупантів на Донеччині готував українець. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. В Луганську знову курять в заборонених місцях. Там вибухнула Академія внутрішніх справ, де базувалися російські окупанти.
Ни хрена себе. Бля.
Аеродром Кущевської у Краснодарському краї напередодні також атакували недружні безпілотники ес бе у. В цей момент там знаходилися десятки літаків Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять. Як мінімум три дрони долетіли до цілі. Вже говорять про пошкодження Су двадцять сім і інфраструктури аеродрому. Також підтверджено приліт по Слов'янському ен пе зе Слов'янську, що на Росії. А за атакою на нафтобазу у Виборзі стоїть ГУР. Там знищено резервуари з паливом. Ну і звісно, друзі, не може не передати вічного плавання морському тральщику «Ковровець». Проекту двісті шістдесят шість М в Криму теж все. Росія не має можливості відродити будівництво кораблів цього проекту. Тобто такі втрати вони незворотні. В складі В М Ф Росії було до війни всього сім подібних кораблів, і два з них в Чорноморській флотилії, без урахування захоплених у дві тисячі чотирнадцятому році українських кораблів «Черкаси» і «Чернігів». Ну і зараз поговоримо про подію, яка може змінити хід війни. Президент Ірану Ібрагім Раїсі розбився в катастрофі гелікоптера. Загибель Раїсі та всіх інших, хто був в гвинтокрилі, а це міністр закордонних справ, зокрема, підтверджено, їхні тіла вже дістали. Я нагадаю, що Раїсі став на чолі Ірану у дві тисячі двадцять першому році. Звісно, ця посада, посада президента, не зрівняється за впливом на режим, як, наприклад, духовний верховний лідер Ірана Аятола Хаменеї, який, принаймні, ключові рішення в країні приймає особисто. Але саме вже загиблого Раїсі називали одним з конкурентів на цей пост після смерті лідера іранської революції, якому, я нагадаю, вісімдесят п'ять років. Раїсі сповідував політику цензури, тотальної цензури, зокрема на все західне, посилював ісламізацію та виступав за обмеження прав жінок, підтримував тісні контакти з Путіним, схвально ставився до російської агресії в Україні і, як стверджують, саме Раїсі лобіював передачу Росії іранських дронів «Шахед».
Тож його смерть – це точно удар по інтересам Путіна. Чи зміниться щось після загибелі Раїсі? Виконуватиме обов'язки президента поки що е, перший віце-президент країни Мохаммад Мохбер. Щоправда, е, він має таку ж саму політику, як і Раїсі, спрямований він на Москву. дві тисячі двадцять другого року саме Мохбер погоджував угоду про постачання Росії іранської зброї. Так звані вибори президента Ірану мають відбутися протягом п'ятдесяти днів. При цьому смерть Раїсі може стати моментом для нового підйому протестного руху а, всередині Ірану. Також там є багато дисидентських груп, зокрема відгалудження Ісламської держави, які можуть спробувати скористатися цією ситуацією. Як би там не було, але такі втрати у союзників наших ворогів не можуть не радувати. В нього знайшли майна на п'ятнадцять мільйонів гривень, і воно невідомо звідки. А ще кокаїн та дахування незаконного бізнесу. І ні, це не якийсь короткий життєвий опис бандита, а звичайне життя українського правоохоронця, друзі. Правоохоронець запропонував своєму знайомому відкрити певний шахрайський кол-центр, який би виманював гроші у громадян України та іноземців. При цьому він обіцяв не помічати його роботу за шістнадцять тисяч доларів на місяць. Правоохоронці затримали якраз на гарячому під час отримання грошей. А під час обшуків в нього вдома знайшли ще і шістнадцять грам кокаїну. Знаходячись на посадах в правоохоронних органах, він набув необґрунтованих активів на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Ось такий коп. Екс-офіцера Національної гвардії, який розтратив понад три мільйони шістсот тисяч гривень державних грошей, суд покарав на тридцять чотири тисячі гривень, тобто на один відсоток від фактично розгубленого. В червні дві тисячі сімнадцятого Нацгвардія уклала з компанією договір про виробництво, тобто будівництво чотирьох сорокаквартирних житлових будинків на території військової частини. Вартість робіт становила понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Технічний нагляд за будівництвом поклали на обвинуваченого якраз офіцера, який мав перевірити повноту робіт. Якщо все справно, то просто оплатити роботу. Він засвідчив своїм підписом і печатками акт приймання робіт. Щоправда, вартість була завищена ледь не в рази. Тож, зрештою, суд таки призначив обвинуваченому лише штраф у розмірі тридцяти чотирьох тисяч гривень, визнавши екс-офіцера Національної гвардії винним лише за недбале ставлення до військової служби. сто ракет для систем П П О передасть Україні Велика Британія у травні. Також з початку місяця З С У вже отримали двадцять броньованих машин амфібій «Вікінг» і понад чотири тисячі одиниць військового одягу, заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Плацдарм для наступу в Вовчанську. Саме така мета росіян, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Командування Росії обрало захоплення Вовчанська як одну з ключових тактичних цілей першої фази наступальної операції на півночі Харківської області, оскільки місто є найбільшим населеним пунктом безпосередньо на кордоні з Р Ф.
Його захоплення забезпечить російським військам плацдарм, близький до російського тилу, для підготовки та початку другої фази російської наступальної операції. За даними аналітиків, російські війська можуть також розпочати наступну фазу наступальної операції з Вовчанська для просування в напрямку Великого Бурлука, щоб загрожувати оперативному тилу українського угрупування, що наразі обороняється на Куп'янському напрямку. Ви дивилися бій Усика минулої ночі? Впевнений, дивилися. Але не менш важливий груповий поєдинок проводили і кияни на Хрещатику. Навіть жінка до цього долучилася, де в цей час правоохоронці чи хоча б Т Ц К, не знаю, тут і рейдів по маршруткам не потрібно, клієнтів в центрі міста вистачає.
Що таке?
Він готував прорив окупантів на одній з найгарячіших ділянок фронту на Донеччині. С Б У затримали інформатора Росії. Зловмисник передавав окупантам геолокації вогневих позицій артилерії та укріпрайонів, аби знайти місця базування підрозділів Збройних сил України. Він автостопом об'їжджав прифронтові селища, де приховано знімав потенційні цілі. За отриманими від інформатора координаторами, росіяни планували вдарити фугасними авіабомбами та реактивною артилерією. Зрадником вже традиційно виявився, на жаль, місцевий житель, ідеологічний прихильник рашизму. Тепер йому загрожує дванадцять років тюрми. Вдарив ножем поліцейського. На Київщині на виклик про домашнє насильство приїхали правоохоронці. Чоловік вдарив ножем копа, оперативник застосував вогнепальну зброю у відповідь і вистрелив нападнику в ногу. Після цього його затримали. Наразі поліцейський живий, на щастя. А цей чолов'яга вирішив здати ухилянтів. Прикордонники затримали одразу одинадцять чоловіків, які намагалися втекти до Молдови. Жителі чотирьох областей знайшли в соцмережах канал, в якому їм пообіцяли організацію виїзду за кордон. Вартість такої послуги для однієї людини становила від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Коли чоловіки приїхали до населеного пункту прикордоння, на них вже очікував тридцятирічний водій мікроавтобуса. Але один місцевий мешканець вирішив здати новоприбулих чоловіків і подзвонив прикордонникам. В результаті чоловіків затримали. Застрелився прямо в тирі. В Солом'янському районі Києва двадцятирічний хлопець прийшов до тиру просто постріляти. Взяв пістолет Глок сімнадцять, частину куль випустив в мішень, потім підвів пістолет до скроні і застрелився. Чому це сталося, буде з'ясовувати слідство. А тим часом столичні маршрутники не дають своїм пасажирам занудьгувати і піднімають їм настрій просто музикою.
Тебе сильно кохав, а ти проститутка.
Але не російські пісні хоча б слухає, і на цьому дякую.
Тебе сильно кохав, А ти проститутка.
Ну а столицю знову заливає величезні калюжі на Шота Руставелі. Це самий центр міста. Це вже вкотре за останні тижні щось прориває київська влада. Агов! І цікава статистика, друзі. В Україні розшукують майже сто тисяч осіб, які ухиляються від мобілізації. Такі дані військкомів передані поліції. Найбільше на Дніпропетровщині. І важливе про повістки. Відповідно до постанови Кабміну, видавати їх можуть і роботодавці, представники виконавчих органів, сільських, селищних, міських рад, роботодавці і керівники підприємств, установ і організацій та навіть управителі багатоквартирних будинків. А саме вручити її, тобто повістку, можуть за місцем роботи, проживання та у громадських місцях, адже ці способи є законними. В повістці має бути вказано термін, до якого людині потрібно звернутися до Т Ц К. Якщо вона цього не зробить, відповідно будуть покарання. В Збройних силах України кажуть, що відчувають несправедливість, адже демобілізації, незважаючи на новий закон, немає. Український воїн Олексій Тарасенко дав інтерв'ю Associated Press. Відчувається жорстка несправедливість щодо людей, які воюють два роки. І, звісно, це дуже негативно впливає на психологічний стан бійців та їхніх родин. Я його процитував. Але попри втому, його побратими зрозуміли думку генералів. Військовий каже, що вони з побратимами бачать, скільки не вистачає людей, особливо професійних у частинах і військах. Тому просто демобілізувати професіоналів, які багато пережили, було б наразі неправильним. На жаль, друзі, ось такі новини. А ви себе бережіть і побачимось завтра. І, звісно, традиційно не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ми можемо виходити з вами в ефір виключно завдяки їм.